Обзивала нас баранами, що ми тупі, що ми не виконали домашнє завдання. Потім вона стала це ж між партами, взяла її за шию в книжку.
Взяла за шию, мене дуже сильно хватанула, підняла і товкла в книжку. Дуже сильно мене боліла шия і красно, я плакала.
Аліна та Віолета навчаються у сьомому класі Олександрівського ліцею номер 1. Розповідають про вчительку зарубіжної літератури Валентина Атамась, опікунка дівчат.
Ми одразу подзвонили в опіку, до начальника опіки, їй все розповіли, вона сказала звертатися до директора. Але перед цим просто я два рази зверталася до директора, мало результату з цього було. Сказала про її таку ну, погану поведінку вчительки, так що велася вчителька неправильно. Ну, директор сказала, треба факти їй, документальні. Ну, як документальні факти, те, що вона там кричить на них по півроку, обзиває їх. Що ми пішли, написали заяву в поліцію.
Зі слів жінки, дівчата не хочуть ходити в школу.
Дуже важко. Я не хотіла ходити на її уроки, я кричала ночами.
Дитина дуже почала ночами кричати. Будить геть весь дім будить, кричати сильно почала ночами. Їй снилася та вчителька, що хватає її за шию, даве. До лікарні ми були, і потім вже були і психолога, і нейропатолога були ми, і психолога ми двох відвідували. Прописано, що воно нервовий в них срив був.
На уроці, про який розповідають дівчата, був і Любомир Шабанов.
Вона неправильно скоригувала домашнє завдання. Ну, там треба було пофоткати, а там більшість учнів не було із-за тривоги. Вона сказала, що вона сама на свої запитання відповідає. Там, ну, от Віолетта Поліщук подивилася на неї, бо вона злакою була, і вона взяла за шию і впихнула, ну, в стіл. Потім відійшла, потім мій однокласник, ну, я біля нього сидів, теж подивився, вона теж підійшла, його так, як Віолетту, а потім подивився, що в нього нема в чому писати, і вирвала в мене з блокнота листок.
Батько хлопця Володимир Шабанов після цього випадку звернувся до представниці уповноваженого з прав дитини.
Після комісії, після звернень поліції, коли вже від уповноваженого прийшли листи, щоб вони прозвітували про цей випадок, тоді школа вже і, ну, повністю весь відділ освіти запрацював, тому що потрібно було написати якусь відповідь. І тоді директор винесли догану. Вчитель стала звинувачувати дітей, що вони це все придумали спеціально. От. І коли син запитав мене, що невже ми залишимось брехунами, ну, це було дуже боляче.
Після цих слів сина, каже, вирішив надати цій історії розголосу і добиватися, аби вчительку покарали суворіше.
У школу знімальну групу не пустили. Заступниця директора з виховної роботи Вікторія Лозова сказала, що директорка на курсах.
Я відмовляюся від коментарів.
Ми попросили покликати вчительку зарубіжної літератури. За словами заступниці, вчителька від спілкування відмовилась. Телефоном спілкуватись не захотіла. Алло, доброго дня. Наталія Миколаївна, це вас турбує журналісти з Суспільного телебачення. Маєте хвилинку? Поспілкуватись з директоркою школи нам вдалося телефоном. Вона сказала, зробила все відповідно до своїх посадових обов'язків та законодавства.
Все розглянуте, дали відповідь заявнику, вона все знає. Я коментувати нічого не буду.
Начальниця Олександрівського відділу освіти Валентина Сокол говорить, відповідно до висновків і рекомендацій поліції, у школі створили комісію і винесли догану вчительці. Також там працювала комісія та психолог відділу освіти.
Вони провели анкетування у даному класі і в інших класах.
Говорить, комісія відділу освіти встановила у діях вчителя порушення педагогічної етики. Керівництву ліцею надали рекомендації.
Відвідувати уроки вчителя і відвідувати загалом уроки в закладі освіти, врахувати аналіз результатів опитування учнів, застосовувати анкетування з учнями на визначення їх інтересів, ставлення до навчального закладу, вчителів, психологу закладу освіти, вивчати психологічні аспекти педагогічної діяльності класних керівників, вчителів-предметників для подальших рекомендацій щодо оптимізації взаємин, провести психолого-педагогічні заходи для класних керівників, вчителів-предметників, такі як тренінги, круглі столи щодо вирішення конфліктних ситуацій.
За словами інспекторки відділу ювенальної превенції в області Христини Мельник, у поліції заяву від опікунки школярок отримали 8 жовтня. Подія сталася 16 вересня. Поліція провела перевірку і не знайшла підстав для притягнення вчителя до адміністративної або кримінальної відповідальності.
Ті факти, про які повідомила заявниця у частині того, що дитину штурхнули в книжку, ці факти мали місце, але тут головна ознака, яка мала бути встановлена, це ознака систематичності, бо саме систематичність визначає поняття булінгу. Сам булінг – це вчинення систематичних дій учасником освітнього процесу у відношенні іншого, насильницьких дій сексуального, економічного, психологічного чи фізичного характеру. Саме вчинення фізичного насильства, його можуть підтвердити відповідні довідки з медичних установ. Відповідно зібраних матеріалів, сам факт нанесення, спричинення тілесних ушкоджень такого не було.
Говорить, визначили, що це некоректна поведінка, за яку має бути дисциплінарна відповідальність для вчителя. 8 листопада опікунка двох школярок написала ще одну заяву в поліцію.
Цитуємо. За інформацією, яка надходить від учнів, батьків та деяких вчителів, вчителька систематично чинить психологічний тиск на дітей під час уроків, крики та гнівні вигуки під час уроків, обзивання та приниження, заборона виходити в туалет під час уроків без вагомих причин. Заяву від Валентини Атамась розглянули, підстав для притягнення вчительки до кримінальної або адміністративної відповідальності не знайшли, сказав Суспільному керівник відділу ювенальної превенції області Сергій Бочарніков. Представниця уповноваженого з прав дитини Ірина Суслова сказала, що після такого висновку вона додатково звернулась до поліції з проханням взяти цю ситуацію на контроль та переглянути справу, а також до Державної служби якості освіти і селищної ради.
Будь-яке застосування фізичної сили, насильства – це про жорстоке поводження, це не про булінг. Булінг – це цькування. На жаль, станом на зараз ми отримали відповідь від поліції, яка свідчить про те, що даний факт розглядається в контексті булінгу, а не в контексті жорстокого поводження з дитиною, що передбачає надання в тому числі легких тілесних ушкоджень. Коли нам можуть говорити про те, що діти могли надумати, додумати, недостатньо фактів і так далі. Однак в даному випадку батьки інших дітей, які перебували в цьому класі при подіях, які відбувалися, свідчать і говорять про те, що так, ці факти є регулярними і що це не єдина дитина, яка постраждала.
Практична психологиня Юлія Нікітіна розповідає, які психологічні наслідки можуть бути у дітей, які постраждали або стали свідками фізичного насильства.
Може бути посттравматичний стрес, пригнічений настрій, може бути розвиток тривожності, низька самооцінка може виникати. Так? Теж дуже сильно буде це впливати на комунікативну сферу. Так, втрачається довіра до авторитетних людей, тому що вчитель – це все ж таки авторитетна фігура, якщо він може якусь таку дію вчинити, це буде підрив авторитету, відповідно, і втрачається почуття якоїсь опори.
Валентина Атамась та Володимир Шабанов сказали, будуть звертатись за допомогою до профільної заступниці начальника обладміністрації та вимагатимуть, аби вчителька публічно вибачилась перед дітьми. Олена Жикалова, Ірина Полулях, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.